Сьогодні в нас біль, розпач чи втрата, але надія – це про майбутнє, і надія – це щось добре. Коли ми віримо Божому Слову і шукаємо міцної основи, фундаменту, то Боже Слово нам говорить хороші обітниці.
Зібралися, щоб вшанувати пам'ять, провести в останню дорогу тіло. Він виростав на наших очах. Ми шкільного віку добре зналися, постійно дружили з цією сім'єю. І прийшов час зрілого віку, Бог торкнувся його серця, коли він щиро покаявся. Тому що батьки ходили до церкви, батьки молилися. І свого часу переживали за нього, за його життєву дорогу. Як за кожного сина, за кожну дочку переживаємо ми, батьки. І ми молимося про те, що Бог зберіг їхнє життя, їхню долю. І Господь визначив долю для Лаврентія Анатолійовича. Він щиро покаявся, він відкрив своє серце на служіння Богу для проповіді Євангелія, з якими він трудився на ниві Божій.
І на цьому не зупинилася його життєва дорога, він пішов далі. Сумом, з біллю в серці ми зібрані тут на подвір'ї, щоб разом сумувати, співчувати для сім'ї, для родини. Тому що Господь в свій час, Він не помиляється, Він є Творець. Відкликав його в небесні оселі, в краще місце, де немає написано болю, де немає плачу, де немає смерті. З його синами і дочками розділяємо цю біль, ці страждання, які прийшли в їхнє серце, в їхнє життя. Господи, що ми можемо сказати? Ми можемо співчувати. Та Ти, Бог наш, можеш потішати Духом Святим, тому що Ти сказав: я пішлю для вас втішителя, який буде з вами повіки, який буде вас потішати. Потішай Духом Святим, потішай своєю благодаттю, надаль буде над нами, над нашим краєм. Хай буде милість над нашою країною, Господь, ми благаємо в ім'я Твоє. Зупини стихію цієї війни, зупини цю війну, яка триває в нашій країні, де приходять звістка за звісткою сумні, в родини, в сім'ї, де велика біль, нестримна біль для батьків, для матерів.
Дорога громада, дорогі рідні і близькі, я хотів би розпочати прочитати один вірш Слова Божого. І це апостол Павло до Тимофія пише такі речі. Я звершив добрий подвиг свій, біг закінчив, віру зберіг. А тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід. Я просто хочу засвідчити за Лаврентія як за друга, як за працівника на ниві Божій. Він своє життя посвятив праці євангельській, він посвятив праці служінню людям. А це одна з самих непростих робіт – служити людям. Я вам скажу, на це служіння не кожен посвячує себе. Не кожен приходить на місію і каже: ось я, візьміть мене, я хочу служити людям. Не кожен приходить до Христа, не каже: ось я, я працівник, я хочу служити людям. Але він вибрав цю дорогу. І він вибрав цю дорогу як в громадському житті, так і в військовому житті. Дорога сім'я, ми сьогодні співчуваємо разом з вами. Ви цього ніколи б не хотіли і не побажали собі, але на даний момент ми хочемо проявити до вас пошану, честь. Дорога сім'я, дякуємо, що виховали такого потужного, мужнього чоловіка, як Лаврентія. Дякуємо за те, що мама і тато вховали в нього, народили в ньому такі потужні риси, як служіння людям.
Честь вам, шана вам. Ви як сім'я, ви маєте в сім'ї героя. І ми, як християни, ми знаємо, що одного дня ми разом всі побачимось на небі, разом з Ісусом Христом, і побачимо, як ми побачимо, як вінець життя Господь йому дає. Ми побачимо один одного і там будемо радіти.
Вчителів місцевих ви вклали себе для того, щоб ми чули такі гарні речі, і я свідок того. Він був безвідказний. Йому не треба було два рази казати. Він виконував, тому що він любив людей. Як вас звати?
Олена Миколаївна. Вчила всіх дітей в цій сім'ї. Лаврик для мене був як сонечко, так ми казали на нього, Лаврик. Дуже щирий, дуже добрий. Ви знаєте, хлопці бувають різні. Буває, трішки хуліганять. Про Лаврика я нічого такого не можу сказати. Він завжди був усміхнений, завжди щирий, завжди добрий. Ну і дуже важко в такі хвилини щось говорити. Я сама пережила, у мене брат загинув, і я знаю, як це втрачати найближчих, найрідніших. І я розумію, як важко батьку, який всі роки навчання своїх дітей у школі, він був батьком. Він цікавився, він допомагав, він йшов на зустріч. І я так само хочу вам щиро подякувати за виховання ваших дітей. І дуже шкода, що йдуть такі молоді, такі щирі, такі, які би несли Слово Боже, Слово українське на весь світ, на всю Україну. Але маємо і це якось пережити. Тому сили вам.
Можете забрати, якщо. От ваше.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо,
На які ми знаємо, як реагувати. Слава Ісусу Христу! Сьогодні недостатньо слів для того, щоб тішити рідних в цій втраті. Сьогодні частинка і вашого серця відходить від вас, яку ви відпускаєте.
Лаврентій, захищаючи всіх нас, загинув. Сьогодні ми тут можемо бути під теплим сонцем, тому що є ті, за спинами яких ми зараз є тут. Дозвольте поділитись словами надії. Чесно. Але коли ми читаємо Боже Слово, воно дає нам надію в тому, що є надія.
Анатолій Степанович, шановні брати і сестри нашого героя. Сьогодні вся велика наша громада зібралася тут для того, аби своєю присутністю вшанувати і підтримати, вшанувати пам'ять і вшанувати, виказати свою повагу і шану до поступку нашого героя Лаврентія. На превеликий жаль, історія українського народу, яка сьогодні пишеться кров'ю і слізьми українського народу, а імена героїв карбуються їхньою ж кров'ю, кров'ю тих, хто віддав своє життя в боротьбі з ворогом, захищаючи кожного українця, захищаючи Україну. І хай згинуть всі вороги України. Слава Богу.
Шанувати пам'ять полеглого Лаврентія. Ми вже чули багато історій з життя Лаврентія. Я хочу сказати, Лаврентій був воїном Ісуса Христа. Він проповідував живу вістку, вістку спасіння Євангелію. Прийшов час, і він був покликаний до лав Збройних сил України, і він як міг, так старався, щоб в нашій Україні запанував мир. Ми всі сьогодні розуміємо і знаємо, що таке, коли немає миру. Там на будинку Анатолія Степановича і померлого загиблого Лаврентія я зауважив таку фразу, де місцевий служитель говорив, що його дітки питають: тату, доколи іще? Я хочу продовжити цю думку. Ми будемо збиратися на цій площі і проводжати молодих хлопців, синів, батьків в останню дорогу, віддаючи їм належну шану. І ми сьогодні маємо можливість молитися до нашого Господа, щоб Він зупинив цю війну. Ми знаємо, що наш Спаситель Ісус Христос, Він прийшов, щоб дати життя і життя з позостатком.
Не раз сиджу і поридаю думками в той небесний край, туди я очі підіймаю, Бо там є вічний світлий рай. Я тужити, бо там небесний мій Отець. Жити, а на землі я чужинець.
Там садили садок. Найбільше дерев посадив, де вони сьогодні приносять ті плоди. Це був Лаврентій. Він залишив після себе слід. Кожен із нас або ми наслідили, або залишаємо хороші сліди. Я хотів би, щоб кожен сьогодні подумав, що я зробив у житті. Для нас, якби природньо, коли діти хоронять батьків. Але для батьків хоронити дітей – це непросто. Але сьогодні ми чули, він доказав свою любов. І він десь не заховався, він заплатив своїм життям. Дня в Рівному ми проводимо так само молодих людей. Я вечорами не раз проходжу між усіма портретами, я не хочу сьогодні сказати, скільки вже їх є на сьогоднішній день. І кожен раз я приходжу, вони додаються, додаються. І кажу: Господи, що можна зробити, щоб це зупинилось? Хочу сказати всім, є найкраща зброя. Ми чекаємо, щоб нам допомогли Європа, Америка, дали хорошу зброю, дали літаки, але ми бачимо, що і в цих хороших літаках гинуть наші хлопці. Найкращі платять ціну. Я тому сьогодні закликаю усіх, ми живемо в християнській країні, тому що князь Володимир хотів, щоб вона була християнською, хоч багато людей не захотіли йти і поклонятися, служити Ісусу Христу. Бог дав нам, повторююсь, найкращу зброю – це молитва. І я думаю, у вашому Володимирці є багато храмів, є не один дім молитви. Але скажіть кожен для себе, як часто ви там буваєте, щоб зупинити це безумство, щоб не гинули найкращі наші сини. Відкрили нову церкву, і я кличу всіх, зайдіть помолитися. Люди стали йти. Вони зрозуміли, що тільки таким чином можна приблизити нашу перемогу. Амінь.
Ісусу Христу! Дорога наша стражденна родина, Анатолій, дорогі побратими воїни, дорогі брати та сестри у Христі. Ось уже вкотре ми збираємося на цьому майдані. Сьогодні звучало не один раз, скільки ще. Ми не знаємо, скільки ще, які терпіння нам доведеться ще пережити, який шлях пройти і скільки ще придеться заплатити.
Але той, хто покладає надію на Бога, він має певний результат. Результат в тому спасінні, в тому духовному розумінні. І для душі більше нічого не потрібно, це тільки молитва. Вже отримав ту високу відзнаку бути та називатися Сином Божим. Бо в частині блаженств ми чуємо: блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. І цю частину блаженства Лаврентій виконав. Вже він сьогодні назавжди в небесних обителях, як вірний син, як вірний син свого батька, вірний син християнин і як вірний син Бога Небесного Отця. Можна підійти, покласти руку на труну і сказати слова співчуття татові, родині.